Ловити рибу чи спасати душі. Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Євангелія від Матвія, 4 глава, 19 вірш. Ісус сказав професійним рибалкам: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». Ці люди знали три основні принципи того, як ловити рибу. Перше. Потрібно йти туди, де є риба. Ви можете сказати: «Я думав, що ми повинні відокремитися від світу». Ісус не уникав культури, Він увійшов у неї, щоб змінити її. І ви повинні робити те ж саме. Ісус молився: «Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Освяти ти їх правдою. Твоє слово – то правда. Як на світ ти послав мене, так і я на світ послав їх». Євангелія від Івана, 17 глава, від 15 до 18 вірша. Друге. Потрібно бути готовим, коли риба клює, а Господа Христа святіть у ваших серцях і завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто вас запитає про надію, що в вас, із лагідністю та зо страхом. Перше послання Петра, 3 глава, 15 вірш. Існує правдива приказка: коли учень буде готовий, то з'явиться вчитель. Третє. Потрібно використовувати правильну наживку. Апостол Павло сказав: «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона – сила Божа на спасіння кожному, хто вірує». Послання до Римлян, 1 глава, 16 вірш. Слово «Євангеліє» означає добру новину. Грішники, які щиро розкаюються, відчувають себе погано через свої гріхи, і їм потрібна сила, щоб змінитися. А Євангелія – сила Божа на спасіння. Чітко пам'ятайте ці три принципи. Сьогодні вирушайте на риболовлю за душами. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.